Експеримент з моїм найкращим комплектом точильних каменів з карбіду кремнію з сайту Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Так як я і обіцяв, сьогодні буде експеримент з моїм найкращим комплектом точильних каменів з карбіду кремнію з сайту Aliexpress, і це точильні камені від компанії Sytools. А перш ніж я розповім, в чому суть експерименту, хочу розповісти, як в мене з'явився цей комплект точильних каменів і що буде сьогодні відбуватися в даному відео. Справа в тому, що колись я дуже часто замовляв різні точильні камені на Aliexpress з ціллю відшукати кращі з кращих комплектів точильних каменів для заточування моїх ножів. І я відшукав ось такий комплект, це точильні камені алмазні від даного виробника Sytools. Як бачите, тут ось ця ж назва вказана. І це алмази у мене комплект складається з 5 алмазів, це 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт. І це Sytools, друга серія. Це кращі з кращих алмазних точильних каменів, які я використовую по цей день вже, не знаю, біля 10 років в загальному. Спочатку був перший комплект, перша серія, тепер друга серія, зараз є вже і третя, я її також тестую. Хто дивиться мої відео, знають. Але цей на сьогодні я рахую кращий з кращих з провірених. Він тримається, він добре працює і я повністю задоволений. Звичайно, коли я відшукав алмази, мені дуже хотілося відшукати і водні точильні камені, і масляні, але масляних я не знаходив на сайті Aliexpress, тому зупинився на водних, замовляв дуже багато різних комплектів. Але є така проблема з водними точильними каменями з сайту Aliexpress, вони сточуються дуже швидко. Ось є такі, що навіть на першому заточуванні вже сточилися, є такі, що взагалі сипляться так, що заточити було важко. А це був один з комплектів, якщо не помиляюсь, в комплекті з точилкою Ruixin RX009, вже точно не пам'ятаю, але щось таке є в пам'яті, що саме ці камені сточувались дуже швидко. А інші просто сточувалися, їх потрібно було правити часто. А коли в мене з'явилися ось ці, а ці камені з'явилися тоді, коли я замовив новинку від компанії Sytools, це була якась модель точилок на той момент, і з нею в комплекті прийшли ось ці камені. І оскільки на цих каменях не вказано, вони масляні чи водні, а справа в тому, якщо водні камені, їх не можна використовувати з маслом, тому що можна зіпсувати, а от масляні можна як з водою, так і з маслом користуватися. І я вирішив написати продавцю, запитати, це водні чи масляні. І наскільки я зрозумів даного продавця, він китаєць, а він відповів мені, що це водні. І от з цих пір я користуюся цим комплектом саме з водою. Тобто це карбід кремнію з водний, ну я так вирішив по розмові з даним продавцем. І є ряд причин, через які я рахую, що все ж варто попробувати їх використовувати саме з маслом. Да, в результаті даного експерименту я можу зіпсувати ось ці камені, і ви це повинні розуміти, тому дочекайтеся результату, перш ніж ви почнете використовувати свої точильні камені, ось такі, з маслом.
І в чому ж причина, чому я вирішив їх попробувати використовувати з маслом? По-перше, вони дуже повільно, а можливо взагалі не впитують воду. Це перший признак того, що вони масляні. По-друге, якщо порівнювати ці точильні камені з професійним комплектом Borite або, наприклад, від Косім камені, вони працюють повільніше, тобто повільніше, чим Косім з карбіду кремнію. Друге, вони очищаються гірше водою, чим Косім карбіду кремнію з маслом. І це ті причини, через які я вирішив все ж поекспериментувати, бо є дуже велика ймовірність, що це все ж масляні, а не водні точильні камені. І от сьогодні ми це перевіримо. І ще одне, ось тут мітки є 240, 600, 1000, я не знаю, що це за стандарт, тому що вони досить дрібні. І коли я покористувався цими каменями, я для своїх глядачів порекомендував до цього комплекту придбати ще один обдирочний камінь, наприклад, алмаз. В даному випадку у мене це алмаз 400 гріт. Тобто за допомогою цього каменю я виправляю повністю підвід, виставляю потрібні мені там 30 градусів, наприклад, загальних, або 15 градусів на сторону в даному випадку для шеф-ножа. А далі вже заточую ось цими точильними каменями. Як буде зараз з маслом, ми перевіримо. Звичайно, ми це перевіримо. Цей ніж я буду заточувати. Це, якщо не помиляюсь, тут серцевина Дамаск накладки, серцевина китайський аналог VG10. Це 60-62 одиниці по твердості. І я буду його заточувати за допомогою цих точильних каменів, вже використовуючи масло Косім. Чому саме Косім? Це український виробник, дуже хороший, і я розумію, як це масло працює з каменями від компанії Косім. І буде можливість порівняти з ось цими китайськими каменями з карбіду кремнію. Це стандартне в нас масло, а це швидке, екстра. Мені його запропонував виробник, коли я заточував за допомогою його ж каменів сталь ZDP 189, і вона твердістю 67 одиниць. Він порекомендував це масло, тому що воно працює швидше. Ось так. А одна з проблем, яку я озвучив на цих каменях, вони працюють повільніше, чим комплект від Косім. І тому я хочу його пришвидшити. Тобто я хочу, щоб він працював швидше, ефективніше, відповідно, очищався краще. Ну і якщо він буде тримати ось цю форму, а це головна перевага цих каменів перед іншими точильними каменями сайту Aliexpress, вони не сточуються. Я не пам'ятаю, скільки вже заточив ножів, а вони тримають форму. Тобто, на відміну від інших, вони будуть триматись і вам не потрібно їх часто виправляти, вирівнювати перед заточуванням. Ось. А тому я хочу, звичайно, я буду ним користуватися і надалі, навіть якщо це водні точильні камені, тобто буду надалі з водою, так як і користувався. Але якщо буде більш ефективно їх використовувати з маслом, і для вас буде ось такий результат і порада, і для мене буде от більш ефективний спосіб використання цих точильних каменів. Тому саме зараз я буду заточувати ось цей ніж, використовувати буду точилку від компанії Sytools, це Sytools Beast, одна з найкращих точилок за ці гроші сайту Aliexpress, я так рахую. В моєму випадку це так.
І ось ці камені буду використовувати з маслом Косім. Від Косім можна отримати, до речі, знижку по промокоду BuyBest. Не забувайте, для всіх глядачів мого YouTube каналу. Якщо ви побажаєте придбати в нього масло або його ж карбіду кремнію камені масляні, там дуже хороші камені, вони себе дуже добре зарекомендували. Ну а сьогодні експериментуємо з китайським карбідом кремнію. В кінці даного відео я, звичайно, повертаюся до вас і розповідаю про свої враження, зіпсував камені чи не зіпсував, ефективніше чи не ефективніше і так далі. Поїхали.
І так, закінчив я заточувати ось цей шеф-ніж. Як результат, бритвенна гострота ножа, і все це за допомогою одного єдиного ось цього каменю в 240 гріт. Що стосується гріт або зерна, ми ще про це поговоримо, я рахую, що вони тут виставлені неправильно. Тобто 240 не відповідає цьому зерну, він набагато дрібніший. Тому кожен з цих каменів 240, 600 або 1000 може бути хорошим фінішем. І як бачите, на практиці перевірено, 240 гріт видав ось таку бритвену гостроту, дуже-дуже гострий ніж. Це що стосується ось цього зернистості з тих каменів. Тому як один універсальний комплект не підійде, потрібно купляти обдирку до цього комплекту. Тобто в ідеалі, в моєму випадку, це 400 гріт алмаз, а далі вже заточування ось цим набором каменів. Але для такої ситуації, як зараз, як ось тут, з мінімальним зведенням, де потрібно просто трішки змінити кут, не потрібно не забирати якісь сколи або замини, цей камінь 240 гріт справляється, я рахую, ідеально, і це було досить швидко.
Це моя лише думка. Ну а тепер яку інформацію я отримав в результаті даного тестування? Я не пам'ятаю, казав чи ні, це новий комплект каменів. Мій робочий, він трішки забитий, так скажемо. З чого я зробив такий висновок, зараз розповім. Це новий, в мене їх є, якщо не помиляюсь, три. Один був той робочий, який йшов разом з точилкою, і я при першому заточуванні зазвичай використовую стандартну комплектацію, та, що йде з коробки, і точив бюджетний ніж, і думаю, що я забив свій комплект оцею м'якістю леза, яке заточував. Тобто цей комплект, мій висновок в результаті даного заточування такий, більше підходить для більш твердих лез, тобто 56 і вище. Одиниць закалки підійде для ось цього комплекту. Якщо більш м'які ножі, я рекомендую використовувати алмаз, щоб не забивати ось ці камені, а того, що їх потрібно буде підбадьорювати, тобто стирати з допомогою карбіду кремнію, абразивів якихось або на наждачному папері, щоб видаляти ось це забите, бо воно не стирається в результаті очищення іншими методами. Ось так. Тому рекомендую його використовувати виключно для більш твердих лез, а для більш м'яких використовувати алмаз. Це перша інформація, яку я отримав. Наступна. Коли я взяв вперше цей камінь і додав масло, я побачив, що воно дуже добре впитується ось цим каменем, на відміну від мого робочого комплекту. Тому я додав трішки води, попробував, вода також дуже швидко впитується. Тому я зробив висновок, що мій камінь, точніше мій робочий комплект вже забитий, і тому він не так жваво впитує воду. А цей впитує жваво, тому що він новий. Тобто я переконаний, що це водні камені, зараз в мене сумнівів нема, вони водні і дуже добре будуть працювати з водою. Що стосується масла, мені, звичайно, було шкода пропитувати ось цей водний камінь ось цим маслом, тому я зробив основу більш дешевим маслом і вирішив продовжувати заточувати, бо спочатку я вирішив зупинитися, потім вирішив, щоб було більше інформації, додав масла, повністю забив це, можна сказати, цей абразив маслом більш бюджетним, а далі використовував вже це масло. Які висновки я зробив в результаті даного заточування? Змінилася чи ні швидкість стирання металу з маслом в порівнянні з водою? Я думаю, що не змінилася. Справа в тому, що це новий комплект, а мій був вже такий якби зношений, але я думаю, що вони працюють абсолютно однаково. Тобто я б не додавав масла, використовував воду, так як і раніше робив, і користувався, заточував би за допомогою води або мильного якогось розчину. І результат буде той самий. По швидкості різниці нема. Тепер, що стосується іншого питання, це очистки. Також немає ефекту ВАВ, такий, як є з карбідом кремнія від Косім масляним. Там очищається все дуже швидко і добре за допомогою цього масла. Тут та сама ситуація, що і з водою.
Потрібно ще додатково терти цей камінь, щоб очистити. Мені шкода масла додати, воно не очищає так швидко, як професійні масляні точильні камені. Тому готуйте, що прийдеться просто брати щітку. Я беру зубну щітку і стираю під проточною водою ці камені очищаю. А якщо він забивається, тобто ви будете використовувати з м'якими якимись сталями, то тоді треба брати наждачний папір або карбід кремнію порошок і обновлювати цей камінь самостійно після того, як він забився. Ось так. Тобто немає різниці між швидкістю і немає різниці між очисткою в воді, використанні цих каменів з водою і з маслом. Тому я не використовував наступні камені, тому що навіть після цього каменя результат бритвенна гострота. Ось така інформація отримана в результаті даного заточування. А от що стосується заточування, я казав, що ці камені мають перевагу перед іншими китайськими водними каменями. Вони дуже добре тримають форму. І як бачите, масло ніяк не вплинуло, тобто нема підвищеного зношення, абсолютно збереглася форма, навіть напис не стерся, тобто форму вони тримають навіть при використанні з маслом. Але я не знаю, чи з часом, тобто я його зараз так залишу, не буде якоїсь взаємодії абразиву або зв'язки з цим маслом і не спортиться цей камінь. Тобто при якомусь терміні, там, наприклад, він полежить в мене тиждень, спортиться чи ні. Зараз він тримає форму і масло взагалі ніяк не вплинуло на роботу. Тобто є навіть перевага в використанні ось цих каменів з маслом. Це чистота. Вода, вона потребує, по-перше, потрібно розмочувати ці камені і додати в процесі заточування воду, і ця вода збирається ось тут. Тобто сам процес трішки грязніший. А з маслом він чистіший, тому це перевага використання масла з цими каменями. Але я б не рекомендував цього робити, тому що це все ж водні камені, і є ймовірність, що вони можуть зіпсуватися. От я буду чекати повідомлення від знатоків, може цей камінь зіпсуватися з часом, перебуваючи в такому стані, пропитаний маслом, чи ні. Чи він, якщо вже не зіпсувався в процесі пропитки і заточки, вже не зіпсується. Оце цікаво. І цікаво, чи буде тримати цей абразив масло. От він в мене так пролежав вже більше години, тому що були справи, я не зміг відразу записати висновок. І він тримає. Тобто не витікає те масло, воно тримається в даному абразиві. Цікаво, чи буде так воно завжди. Тобто все, він в мене вже буде масляний. Ці камені я буду використовувати надалі з водою, це вже виключно з маслом, тому що воду він вже впитувати не буде, тому що він вже пропитаний маслом. Тому от так буде в мене такий камінь, ось такий буде фініш, от такий результат заточування от за допомогою цього каменю 240 гріт. Це все, що вся інформація, яку я отримав в режимі, або вірніше, при даному тестуванні. Ось так. Експеримент, я рахую, що вдалий. Ми виявили, що ці камені все ж водні, ми виявили, що ці камені можна використовувати навіть з маслом, ну от, принаймні на зараз він повністю справився з цією роботою. І ми виявили, що оця грідність, вона, мені здається, не відповідає дійсності, тут набагато вищі показники. Ось цей, я думаю, там десь 8 тисяч, якщо не більше грід. Ось цей, напевно, тисяч 5, А ось цей, я думаю, десь 3000 у нього. 3, можливо, да, десь 3000, а не 240 і 600 і 1000, як тут вказано. Це я не знаю, що це за параметри, тому що він дуже дрібний і це по відчуттях він не має там такої швидкості, як в 240, наприклад, від Ко7. Там він дуже агресивний, це відчувається. Тут просто ось для таких ситуацій він підійде. Для сточування краще придбати ще один камінь для обдирки. Ось таке вийшло відео у мене. Надіюсь, воно було корисним. Буду чекати ваших коментарів і повідомлень. На цьому все. Посилання на точилку, на масло, на всі камені буде в описі до даного відео. Всім миру, добра і любові!